Хор проспівав: «Почуй, Господи, молитву мою і прихили ухо Твоє до молитви моєї». Ми віримо, що Господь чує наші молитви. Слава Йому! Сьогодні Господь дозволив нам знову зібратися в цей вечірній час. І я буду читати Боже Слово. Хочу порозважати дещо над ним, буду скорочувати, у нас сьогодні є гості. І прочитаю таке місце Священного Писання, яке записано в післання апостола Павла до Римлян, 13 розділ, 7 вірш. «Тож віддайте всім належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, а кому честь – честь». Ось таке слово ми чуємо сьогодні, бажання мого серця порозважати над ним, поділитися тими думками, які Господь дав мені на серце. Віддайте належне всім. Є речі, які віддаються, сплачуються, відробляються однією дією, одним проміжком часу, але є дещо, що не можна віддати за один раз однією дією і одним проміжком часу. А це постійно потрібно продовжувати робити. Віддайте належне, Слово Боже каже, і кому податок – податок, кому мито – мито. Я, можливо, це пропущу, так як хоч хотілося б говорити більше за страх і за честь, але хочу сказати, брати мої сестри, нам часто, брати, вже побічно так торкається цього питання. Вже рік закінчився, і як важливо віддати належне. Кому мито – мито, кому податок – податок. Щоб нам не було перешкод в наших молитвах і служінні Господу. Як важливо не обманювати, не приховувати, і щоб Господу була слава з нашого життя. Але я перейду далі. Апостол Павло каже, а кому страх, віддавайте страх. Кого найбільше треба боятися і кому віддавати страх? Знаєте, люди іноді віддають страх тому, кому і чому не потрібно віддавати, і чого не потрібно боятися. А того, кого потрібно боятися, люди іноді не бояться і не віддають йому страх. Найперше, найбільше треба боятися Бога і віддавати страх перед Ним. Але, на жаль, як не парадоксально, люди Бога іноді не бояться і не віддають йому страху. Подібно як той суддя, про якого Христос розповідає в притчі, який казав: «Я Бога не боюся і людей не соромлюся». І коли людина втрачає страх перед Богом, не віддає йому страх, то в неї з'являється інший страх перед всім тим, чого не потрібно боятися і кого не потрібно боятися. Починаючи від диявола, смерті, майбутнього, інших людей, і доходить до того, що люди починають вірити різні прикмети, сни, перейматися цим і навіть бояться власної тіні. Дорогі друзі, але так не має бути. Тому давайте найперше віддавати страх перед Богом, боятися Господа, і в нас зникне інший страх, якого не має бути в нашому житті. Ми читаємо книгу Псалмів, 26 розділ, перший вірш. «Господь світло моє і спасіння моє, кого мені боятися? Господь твердиня життя мого, кого буду лякатися?» Дійсно, якщо Господь світло і спасіння, якщо Господь твердиня мого життя, кого буду боятися? Яка б не прийшла буря, яка б не робилася пастка для нашої ноги, ти не злякаєшся. Ми читаємо в приповісті Соломона, 3 розділ, 24 вірш. «Коли лягатимеш, не будеш боятися, і коли заснеш, сон твій буде солодкий. Не злякаєшся раптового страху, ні спустошення безбожних, коли воно прийде. Бо Господь буде надією твоєю і збереже ногу твою від зловлення». Щоб вона не зловилася в пастку, говорить інший переклад. Дорогі друзі, коли ми покладаємо надію на Господа, в нас зникає страх перед тим, чого не потрібно боятися. І тому Еклесіаст говорить, 12 розділ, 13 вірш. «Вислухаймо сутність усього. Бійся Бога і заповіді Його дотримуйся, тому що в цьому все для людини». Боятися Бога, віддавати страх перед Ним – це найперше виконувати Його заповіді. Слово Боже каже: ось на кого я презру, на смиренного і сокрушеного духом, і над тим, що благовіє перед моїм словом. Дорогі друзі, тому давайте звернемося до заповіді Господня. Що ж нам говорить заповіді Господні? Єфесянам 5 розділ і 33 вірш. «Отже, нехай кожен з вас любить свою жінку, як себе самого, а жінка нехай боїться свого чоловіка».
Жінка нехай боїться свого чоловіка. Знаєте, страх і любов в сім'ї – це дві речі, два почуття, які дуже тісно пов'язані і дуже близько ходять. Вони наче суперники, які сперечаються за більше право для себе в сім'ї. Жінки любити своїх дружин, а дружини віддавати страх або боятися свого чоловіка. Знаєте, я хотів би сьогодні трошки поговорити боятися свого чоловіка або віддавати страх перед ним. В наш час, можливо, це викликає якусь у декого або в деяких людей негативну асоціацію і навіть ріже слух. Я пам'ятаю, як декілька років назад я проповідував на тему «Час позосталий короткий», де апостол Павло першому післанні до Коринтян каже: «А це, браття, кажу вам, бо час позосталий короткий. Тому ті, що мають дружин, якщо були як ті, що не мають, ті, хто плачуть, як ті, що не плачуть, хто тішиться, як ті, хто не тішиться, хто купують, якби не набули, а хто цьогосвітнім користується, як би не користувалися зовсім, бо минає стан світу цього». І після служіння ми зустрілися з одним братом, можливо, він є тут в служінні, він якби відреагував на мою проповідь, дав такі, можливо, побажання, зауваження, каже: знаєш, можливо, в наш час такі місця Писання не варто говорити так у проповідях, наголошувати на це, тому що ми такий час живемо тяжкий. Сьогодні брат говорив, чоловіки не піклуються про своїх дружин, про свої сім'ї, залишають їх, жінки так само, а тут таке слово. Ви знаєте, я це говорю не тому, щоб я образився на брата, зовсім ні. Але я хочу показати, яке іноді буває в нас логічне мислення. Тобто такі люди іноді думають, що людина, яка втратила страх перед Богом, не боїться Господа, поступає віроломно проти своєї дружини, сім'ї, проти чоловіка. І почувши такі слова з Біблії, знайде для себе логічне підтвердження своїм неправильним діям у Слові Божому. Зовсім ні. Ви знаєте, Біблія ніколи не стане причиною насильства, зневаги в сім'ї, розводів чи чогось іншого. А причиною цього всього якраз є те, що люди, християни ми маємо на увазі сьогодні, не дотримуються Божого Слова, не читають його, не виконують його, не мають страху перед ним. Тому, повертаючись до попередніх слів, жінка нехай боїться свого чоловіка і віддає перед ним страх. Біблія ставить в приклад для нас Сару, жінку Авраама. Ми читаємо: так само й Сара, Підкорялася Авраамові, називаючи його паном. Ви її діти, якщо робите добро і не бентежитесь ні від якого страху. Біблія або апостол Петро ставить Сару в приклад для всіх християнок. Ви її діти, якщо робите добро і не лякаєтесь жодного страху. Тут ми зустрічаємо такий оберт слів. Не лякайтесь страху. Що це значить? Це не боятися визнати владу свого чоловіка над собою. Як це робила Сара. І вона навіть називала його як? Паном, господин. Слово Боже каже, книга пророка Малахії, Господь звертається до свого народу і каже, якщо я вам пан, то де страх переді мною? Жінка, яка показує, що вона боїться свого чоловіка в його присутності, коли він поруч, віддає йому належний страх і, можливо, належне, що належить жінці. Ну як же не боятися його, він сильніший, він, можливо, може якось не так зреагувати, а коли того немає поруч, то десь зникає страх перед ним. Біблія називає таку жінку жінкою серцем підступним. Ми читаємо приповісті Соломона таке слово, написано 7 розділ, 10 вірш. Написано, і ось жінка із серцем підступним, інший переклад каже, хитрим серцем, щебетлива і невгамовна, ноги її не бувають вдома її. То на вулиці, то на майданах чатує, на кожному розі вона. Що сталося? Ще не зовсім недавно вона віддавала страх перед цим чоловіком, належний йому. А сьогодні ноги вже вдома не бувають. То на вулиці, то на майданах, і на кожному розі чатує вона. І далі каже, бо чоловіка немає вдома. Пішов у далеку дорогу. Біблія або Еклесіаст знову ж таки говорить нам про жінку, яка є взірцем для всіх жінок, на всі покоління. І ось ми читаємо 31 розділ і 10 вірш. Хто жінку чеснотну знайде, ціна її понад перел. Серце чоловіка її впевнене в ній, і він не залишиться без прибутку. Вона чинить йому добро, не зло усі дні свого життя. І далі по слідуючих віршах описується про її ставлення до її сім'ї, чоловіка, дітей, дому її.
Як вона піклується про них і як дбайливо ставиться до них. А в чому секрет? Де та сила, що вона випромінює в собі? Де та енергія, що вона бере в собі? У кінці цього розділу цей мудрий цар Лемуїл говорить про це. І знаєте, що це? Це страх. Страх, про який ми сьогодні говоримо. І ось ми читаємо 30-й вірш. «Миловидність оманлива, врода марнота, а жінка, котра боїться Господа, достойна хвали». Жена, боящаяся Господа, вона буде хвалена. Так як жінка боїться Бога, вона боїться свого чоловіка. І не більше, і не менше. І так як жінка віддає страх перед Богом, вона віддає страх перед чоловіком. І такі жінки, які так чинять, вони по духові є дітьми Сари. Слово Боже каже, ви діти її, якщо добро робите і не лякаєтесь жодного страху. Сьогодні деякі хотіли б дуже називатися і мати єврейське коріння, шукають його, платять за це гроші. Але Біблія звертається до всіх жінок і каже, ви є діти, тобто Сари, якщо робите добро і не лякаєтесь жодного страху, ви не боїтеся визнати владу свого чоловіка над собою. То нехай Господь благословить. Віддавайте належне. І кому страх, віддавайте страх. А далі апостол Павло каже, а кому честь, віддавайте честь. Ми читаємо знову ж таки Петра, слово, вже слідуючий вірш, я читав це місце, написано: так само і ви, чоловіки, поводьтеся розумно з жінками, як з немічною посудиною, віддаючи їм честь, як спадкоємницям благодатного життя, щоб не спинялися ваші молитви. Чоловіки, Слово Боже, апостол Петро закликає нас віддавати честь дружинам. Найперше, що значить віддавати честь для дружини? Найперше, це любити її. Так, як ми обіцяли при свідках, при церкві, при служителях, при родичах наших, любити, при всіх обставинах життя, доглядати, піклуватись про неї, чинити добро у всякий час. Тобто, доказуючи це своїми ділами. І немаловажно, проголошуючи це своїми устами. Давайте згадаємо, апостол Петро, він говорить, нагадує той момент, ту подію, коли і сам Ісус Христос прийняв славу та честь від Бога Отця. І ось він каже такі слова, вже читаємо друге післання Петра, перший розділ, 17 вірш. Він каже, бо він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли донісся до нього від величної слави такий голос: це син мій улюблений, якого я уподобав, в якому моє благовоління.
Одна така сторона, яка показує, що честь вона віддається або ж приймається, коли це проголошується. Як це було в присутності учнів, коли він, тобто Ісус Христос, прийняв славу та честь від Бога Отця, коли від величної слави до нього пронісся голос такий: «Це Син мій улюблений, якого я вподобав». І Петро каже, і ми чули, ми були свідками того, коли були з ним на Святій горі. А коли ми говоримо про чоловіка і дружину, чоловік каже, це дружина моя, яку я кохаю, вона найкраща, вона достойна похвали, вона добра. Я пам'ятаю, як зовсім недавно ми мали бесіду, інтерв'ю з братом Веніаміном Слівінським, і він згадував про свою дружину, про свою сім'ю. І він каже, моя дружина, я її кохаю. Я не боюся про це сказати в церкві, іноді при братах і сестрах, звертаючись до неї, він каже, яка ти в мене добра, я тебе кохаю. Написано, ми читаємо, знову ж таки, в притчах, 30, цей 31 розділ, стають діти її і величають її. Інший переклад каже, і хвалять її. Чоловік, і він похваляє її. Миловидність оманлива, врода марнота, а жінка, котра боїться Господа, вона буде хвалена. Дорогі чоловіки, що маєте жінок, як часто ваші діти чують, що ви вихваляєте їх, віддаєте для них честь, а можливо, при ваших друзях. Якщо ви маєте жінок чеснотних, богобійних, жінка, яка боїться Господа, Слово Боже каже, вона достойна похвали, вона буде хвалена, їй належить віддати честь. Я буду закінчувати свою проповідь, ми будемо йти до молитви. Хочу лише нагадати, можливо, це буде для нас підсказка, як ще можна віддати честь для своєї дружини. Я думаю, що ви пам'ятаєте ту подію, коли цар Артаксеркс захотів відзначити честю Мардохея. І написано, коли Аман прийшов на подвір'я царя, а потім його двір, то цар запитав у нього, що зробити тій людині, якій цар жадає честі? Аман подумав в серці своєму, кому ж цар зажадає честі більше, ніж мені? І каже, тому чоловіку, якому цар зажадає честі, нехай принесуть цареву одежу, в яку цар одягається, царевого коня, на якому цар їздив, царську корону, і один із царських князів нехай проголошує, виведе на площу міста і каже, так робиться чоловікові, якому цар жадає честі. Дорогі чоловіки, я думаю, що тут є чому повчитися кожному із нас. Звичайно, в міру наших сил та можливостей. Царська одежа для дружини, царський кінь, а в цій країні, ми знаємо, без коня не обійтися. Не той, який спотикається і зупиняється на кожному перехресті.
а такі, щоб міг доїхати. Нехай благословить нас Господь, віддавайте належне. Кому страх – страх, кому честь – честь. Тому що і вони є спадкоємниці благодатного життя, Слово Боже каже, щоб не зупинялися ваші молитви. Ви знаєте, коли ми маємо жінок покірних, які нам коряться чоловікам, які віддають страх перед нами. Ви знаєте, це не тому, що жінка отак з дитинства, вона мріяла, що вона вийде заміж, і одна ціль така, щоб ось підкоритися мені, щоб мені жити в такій покорі, в страсі перед чоловіком. Це не так добровільно. Це тому, що вона, найперше, ця дружина наша, підкорилася Господові. І Господь підкорив її через Слово своє чоловікові. Слово Боже каже, все творіння, воно підкорилося суєті не добровільно, але поволі підкоривши його. Дорогі друзі, і тому, коли ми маємо дружин, які нам коряться, які віддають нам страх, найперше ми повинні дивитися і бачити, що поруч з нами це співнаслідниця благодатного життя, та, якій належить Царство Боже. Колись Христос сказав, що від народжених жінками не було більшого від Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Божому більше його. Можливо, у Царстві Божому для дружини, для матері буде більша нагорода, тому що вона дуже багато, можливо, на цій землі смирялася і виконувала волю Творця. Тому нехай благословить нас Господь, щоб нам не було перешкод в молитвах наших, щоб так жити і поступати, щоб Господь благословляв нас і наші сім'ї. Давайте помолимося, щоб Господь благословив це служіння, а йому слава. Амінь.